З перших днів повномасштабної війни народ Польщі підтримує українців. Наше місто не є виключенням. Зокрема, Кременчук має давні дружні стосунки з містом-побратимом Бидгощем. Сьогодні Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала цінний гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Drewa group». Засновник благодійного фонду пан Лукаш Древа, який допомагає українцям з початку повномасштабної війни. Отримана допомога вкрай необхідна і дозволить поліпшити якість медичного обслуговування в дитячій лікарні.
Сьогодні хочемо подякувати нашим партнерам з міста побратима Бидгоща, благодійній організації «Фонд Древа» і саме пану Лукашу Древа за ту величезну допомогу, яку він надає Україні з перших днів війни. Сьогодні наша дитяча лікарня отримала черговий вантаж. Це меблі, це медичне обладнання, це засоби для лікування наших маленьких пацієнтів. Дякуємо особисто пану Лукашу, всій його організації, всім тим хлопцям і дівчатам, які протягом кількох місяців збирали цей гуманітарний вантаж у місті Бидгощі, а також партнерам, які долучилися до цього проєкту в нашому місті побратимі. Дякуємо всім фірмам, які допомагали зібрати цей гуманітарний вантаж. Акфа Healthcare Польща, Банк ING, Пронатура Бидгощ, KPAC Бидгощ, а також управлінню водопостачання та каналізації міста Бидгоща. Особисто дякую пану Рафалу Бруски, меру міста Бидгоща, який познайомив мене з паном Лукашем Древа. І з цього почалася наша співпраця.
Медичний одяг, лікарняні ліжка, кушетки, шафи, візки, лікарняні тумбочки, стільці, радіатори та інше обладнання для дитячої лікарні отримав Кременчук. Особливо цінний вантаж – пересувний рентгенапарат. Не всі пацієнти, які потребують рентгенографічного обстеження, мають достатню рухливість для самостійного відвідування рентгенівського кабінету або для того, щоб прийняти оптимальне положення при проведенні рентгенографії. Компактний пересувний апарат дозволяє проводити рентгенографію без необхідності переміщення пацієнта до рентген-кабінету.
Передвижний рентген-апарат, який ми використовуємо при травмах дитячих, тобто реанімаційне відділення, оперблок використовуємо. Без нього нам дуже тяжко було до цього працювати. Тепер у нас це питання, будемо говорити, закрите повністю.
Також дитячій лікарні передали сучасну наркозну станцію з можливістю проведення різного виду анестезії, у тому числі інгаляційної. Дане обладнання передбачене для надання якісної анестезії маленьким пацієнтам. Це дороговартісне обладнання. Такої станції досі не мала жодна міська лікарня.
Наші польські партнери передали нам сучасну наркозну станцію. Я думаю, що вам, як завідуючий відділенням, як нікому відомо, настільки вона зараз потрібна.
Так, ви знаєте, наші маленькі пацієнти дуже сильно потребують проведення часто інгаляційних наркозів, потребують проведення внутрішньовенних наркозів, наркозів, які включають в себе штучну вентиляцію легень. Тому ми дуже сильно чекали, ми дуже сильно раді, що тепер у нас є апарат, наркозна станція, дихальна з можливістю проведення саме інгаляційної анестезії для самих наших найменших пацієнтів.
Буквально від народження ми вже можемо на цьому апараті проводити штучну вентиляцію легені, також наркози високого класу по європейським стандартам. Дуже вдячні польським колегам за можливість проведення висококласних технологічних оперативних втручань та наркозів завдяки даній апаратурі.
Завдяки допомозі від польських партнерів маленькі пацієнти вже почувають себе більш комфортно, перебуваючи у лікарні.
Ізабела, диви, яка красива тумбочка від наших польських друзів.
Дякую.
Найближчим часом до Кременчука приїде ще один гуманітарний вантаж з медичним обладнанням для дитячої лікарні від «Drewa group».
Найближчими днями до Кременчука надійде сучасне медичне обладнання від благодійного фонду «Група Древа». Це сучасне обладнання, яке буде перевезено до нашого міста, воно компактне, воно буде для наших лікарів використовуватися в палатах під час лікування маленьких пацієнтів. Дякуємо пану Лукашу за величезну допомогу Україні і Кременчуку.
Медичне обладнання для дитячої лікарні допомагали пакувати наші юні друзі з Бидгоща. Ці світлини є черговим доказом того, що дружба між нашими народами міцна та вірна. Дякуємо вам. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.